сто мільйонів гривень на квартири для військових передбачили у бюджеті Житомира на наступний рік. Краєзнавцю, письменнику і журналісту Георгію Мокрицькому присвоєне звання «Почесний громадянин міста Житомира». двадцять один генератор від французьких партнерів отримають соціальні заклади Житомирщини.
сто мільйонів на квартири військовим та сто мільйонів на розбудову територіальної оборони заклали в бюджет Житомира на наступний рік.
Розуміючи, що дуже велику частину коштів в бюджет сплатили наші військові, в яких вони сьогодні в умовах знаходяться, для і заохочення, для того, щоб відзначити для військового, який служить в армії, отримати свою квартиру, це ну, дуже і дуже важливо. Тому сьогодні була презентована і розроблена вже програма. Сьогодні на сесії вона була затверджена. Ми виділяємо сто мільйонів гривень на квартири для наших військових. Ми не будемо закупати квартири, бо для того, щоб не було ніяких і зловживань, щоб нам ніхто не казав, мені така не подобається, мені поверх не подобається. Згідно державних норм є розрахунок по вартості метра квадратного, ми виділяємо кошти на персональний рахунок по рекомендації, списки вкладаються по рекомендаціям керівників і командирів військових частин. І людина має на протязі року купити квартиру. Вона може доплатити, купити більшу квартиру, там, частину будинку приватного. Тут ніяких обмежень немає. Але є обмеження, одна квартира має бути, нерухомість має бути придбана на території Житомирської об'єднаної територіальної громади. Це для нас важливо.
Загальний бюджет міста наступного року складе три мільярди сто дев'яносто мільйонів гривень. Це на двісті п'ятдесят мільйонів менше, ніж цього року. Левова частка надходжень – один мільярд двісті сорок шість мільйонів – податок із доходу фізичних осіб, а понад сімсот мільйонів – єдиний податок. Найбільші видатки – мільярд сто тридцять мільйонів – розподілили на освіту, із яких понад шістсот мільйонів – утримання дитячих садків і триста мільйонів – утримання шкіл. На медицину, культуру та соціальний захист виділили по сто мільйонів. На благоустрій та ремонти доріг у наступному році витратять двісті одинадцять мільйонів гривень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
На сесії Житомирської міської ради депутати одноголосно підтримали пропозицію присвоїти історику-краєзнавцю Георгію Мокрицькому звання почесного громадянина Житомира посмертно.
Це шана не тільки його, того, що він робив як краєзнавець, як історик, це шана всім тим людям, які працювали з ним, працюють зараз і будуть працювати надалі на краєзнавстві і історії нашого міста. двадцять шостого грудня річниця смерті Георгія Павловича. Ми, друзі, двадцять шостого грудня о десятій годині збираємося на кладовищі. І ще повідомлення, двадцять восьмого січня наступного року, день народження Георгія Павловича, в бібліотечній системі нашого міста, Хлібна двадцять дев'ять, ми будемо відкривати наукову і історично-краєзнавчу бібліотеку Мокрицького.
Нагадаємо, Георгій Мокрицький був краєзнавцем, письменником і журналістом. Він є автором кількох десятків книг про історію і сучасність Житомира, його підприємства та навчальні заклади. Ірина Кирилович, Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Генератор потужністю у вісімдесят вісім кіловат передали до Радомишльського психоневрологічного інтернату. Прилад забезпечить заклад електричною енергією та опаленням у випадку аварійного відключення.
Наша установа розрахована на двісті чотирнадцять місць, де перебувають у нас жінки з інвалідністю, взагалі так, з психічними розладами від вісімнадцяти років до кінця життя. Це генератор забезпечить котельню, забезпечить житловий корпус освітленням, ну, морозильні камери, де в складах, їдальню і банно-пральний комбінат.
Генератор для Радомишльського психоневрологічного інтернату на прохання обласної військової адміністрації придбали підприємці із Франції. Окрім Радомишльського психоневрологічного інтернату, генератори від французьких партнерів отримають ще двадцять соціальних закладів області. На це виділили двісті вісімдесят п'ять тисяч євро.
Fédérer l'aide humanitaire pour, pour la région.
І що цікаво саме з цим випадком, це те, що це різна, скажімо, така коаліція допомоги від Франції. І це також приватна ініціатива пана Флоріана Гарньє, який проживає тут і, власне, зміг зібрати всі, всіх для того, щоб ця допомога була надана.
Перший найпотужніший генератор, який вже встановлений. Зараз іде процедура підключення. Інші генератори, частина вже доставлена до наших інтернатних установ, частина, на жаль, ще їде в дорозі. Нам вдалося завдяки благодійникам, завдяки нашим французьким партнерам організувати закупівлю і, саме головне, доставку вже безпосередньо в наші інтернатні заклади чотирнадцяти генераторів, які будуть найближчим часом, і сім, як ми чули, буде доставлено в кінці січня.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Автобус для потреб Збройних сил України передав колектив Житомирського агротехнічного коледжу. Машину придбали у приватної особи, відремонтували, переробили паливну систему.
Валерій – представник військового підрозділу. Він приїхав, щоб перегнати автобус до місця дислокації частини.
Ми напередку постійно теряємо техніку. Машини кожен день, от вчора розбили течика нам, Т чотири розбили, хлопців теж нема на чому возити. Потреба велика. У транспорті, саме перед транспорт потреба, щоб мати чим перевозити лічний состав. Рульове хороше, легенько повертається, а ми його по дорозі опробуємо, я що вам скажу. Так, з виду нічого, чистенький, зроблений, резина хороша, заправлений, а все покаже дорога. Я думаю, що буде працювати.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Воювати треба не за землю, а за те почуття, те почуття, яке виникає, коли ти чуєш слово «батьківщина». От оця м, якась любов, навіть не любов, а це тепло, от за нього треба боротися.
двадцятисемирічному військовому Житомирщини, командиру батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців майору Андрію Верхогляду з позивним «Лівша» присвоєно звання Героя України посмертно. Нагороду отримала його мати Людмила Верхогляд.
Цю нагороду йому представлення було ще коли він був живий. Після визволення Києва. Він казав, віддайте всі нагороди моїм хлопцям, бо я без них ну, не був би, не досягнув такого без хлопців.
Він нестандартно підходив до саме виконання бойових завдань. Він ніколи не боявся братися за щось важке і, відповідно, всі найважчі бойові завдання командирами доручалися йому, тому що командири, вищі командири знали, що він виконає будь-яку поставлену задачу.
Народився Андрій у Новограді-Волинському, нині Звягель, в родині військовослужбовців.
І у нього в школі була така підготовка і такий поклик, що ще зі школи він мріяв. Він був і казав, що я буду тільки військовим.
У дві тисячі шістнадцятому році Андрій Верхогляд після дострокового випуску Національній академії сухопутних військ потрапив на передову. Спершу воював на Волноваському напрямку, а наприкінці січня дві тисячі сімнадцятого року підрозділ під командуванням Верхогляда захищав Україну на території Авдіївської промзони. Там Андрій отримав перше поранення.
То в нього так двадцять два осколка й не виняли. Він, ну, те все, що могли, а те все, сказали, закапсулюється, він молодий і все. То він казав, я весь свічуся. Сміявся, сльози і соплі він не приймав.
Керівниця дитячого садочка, де працює Людмила Верхогляд вихователькою, пригадує, яким був Андрій в дитинстві.
Білявий, гарненький хлопчина, завжди з посмішкою. Ну, дійсно, ця посмішка в нього закарбована.
Класна керівниця ліцею, де навчався Андрій, говорить, що він був допитливим хлопцем, на все мав свою думку і завжди був лідером. Вчителька пригадує історію, коли були спортивні змагання. Андрій так викладався, що йому стало погано, і медсестра заборонила йому далі брати участь у змаганнях.
Емоції не передати. Він хвилювався, він переживав, він не може допомогти, там же мій клас, там же мої хлопці, як я не можу? Він сказав, викличіть маму. Мама тут недалеко працює, вона уже на той час, це мама героя, тому що вона прийшла, вона почула свого сина, вона сказала, я буду тут, але ви дайте можливість йому зіграти. Він зіграв. І вони виграли і перемогли у цій битві.
Однокласник Андрія пригадує.
Душа компанії, ми завжди разом віддихали, завжди разом час проводили. Всі конкурси, які в школі були, Андрій був на першому місці завжди. Він навіть іноді своєю харизмою, цим, своєю енергетикою такою теплою, ну, витягував там так, ну, максимально. З ним завжди було комфортно.
З початку повномасштабного вторгнення Андрій був на зв'язку з мамою щодня.
Коли він мав більше часу, він писав. А так він просто ставив плюси. Я знала, що все нормально, що він на зв'язку.
двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року жінка не отримала від сина повідомлення.
Я ще прийшла на роботу і кажу своїм колегам, щось Андрюша мені не відписав. Це було, це було ну, ранок, дев'ять ранку не було. А вже у нас була тривога, ми були в підвалі. І вже коли ми в підвалі були, мені перезвонили, сказали, що вже його немає.
Я почула, що Петровна зайшла до себе в групу і такі крики: «Ні, ні, неправда, не може бути неправда». І ці фрази «я вилітаю», я зрозуміла, що щось не так.
В той же час в іншому місті, в Білій Церкві, дружина Андрія Марина, яка служила разом з чоловіком військовою медичкою, в загальному чаті їхнього батальйону прочитала.
Що найкращого немає. Вона ще до цих пір не усвідомлює, так само, як і я. Мені все здається, що бригада вернеться. В Білу церкву він буде. Він буде з ними.
Анжеліка Нестерчук, Андрій Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
У Житомирі розпочався чемпіонат з техніки пішохідного туризму серед дітей. Змагалися дванадцять команд Житомирської та Рівненської областей. Дмитро Стрельченко приїхав на чемпіонат зі Звягеля.
Ну, викладусь на максимум.
Пішохідним туризмом він займається два місяці.
У мене раніше був в дитинстві страх висоти, але я його вирішив перебороти. Да, я ось пішов на туризм займатися. Зараз і значно краще робить, все стає. Можу вже проходити швидше дистанції, вузли трохи запам'ятовую, які в'язати. Я не можу себе оцінити, але викладусь на максимум.
Вікторія Поплавська пішим туризмом займається з одинадцяти років і за шість років неодноразово виборювала призові місця у змаганнях з пішохідного туризму.
У мене тоді в четвертому класі були перші змагання. У нас в Баранівці, в лісі, дуже було цікаво мені, мені дуже сподобалося. Перші займа, ну, займали місця ми, як завжди.
Дуже така, е, можна сказати, дружня, ну, атмосфера завжди, дуже мені подобається. Е, Головне зараз, щоб всередині ти була сильна, а так все остальне неважливо.
Віта Нікіфорова – тренерка команди з Радомишля. Готувати дітей до змагань жінка почала після того, як у квітні на війні загинув її чоловік Антон. Він працював тренером цієї команди до повномасштабної війни.
Я діток знала, тому що я допомагала Антону Юровичу тренувати їх, допомагаю діти, тому що деякі більше мене знають. І так проводимо тренування. Випав перший сніг, і ми пішли тренуватися на вулицю, тому що у нас спортзал маленький, місця немає, і ми під снігом і снігом тренувалися.
Участь у змаганнях взяли п'ятдесят сім дітей віком чотирнадцяти та п'ятнадцяти років.
Основні етапи, які будуть долати діти, це підйом по схилу, якби в складних умовах, далі навісна переправа через річку або яр, вона може бути в природі. Також підйом по скельній ділянці і е, такий етап траверс – це горизонтальне проходження вертикальних ділянок там скель.
Переможці будуть визначені сімнадцятого грудня. Аліна Домбровська, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.
шістнадцятого грудня у Житомирі вночі до мінус двох градусів, вдень плюс два, хмарно, сніг з дощем. У Бердичеві впродовж ночі до одного градусу морозу, вдень два-три градуси тепла, хмарно, сніг. У Коростені вночі мінус три градуси, вдень плюс один, хмарно, сніжитиме. У Малині вночі до двох градусів морозу, вдень до плюс двох, хмарно, сніг. У Звягелі вночі до мінус двох градусів, вдень до плюс двох, хмарно, упродовж дня дощ зі снігом. В Овручі вночі мінус чотири градуси, вдень до плюс одного, хмарно, сніг з дощем.
Як поводитися в зоні активних бойових дій? В зоні активних бойових дій просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Тримайте при собі документи і готівкові гроші, бажано в різних місцях. Тримайте при собі папірець з групою крові та хронічними захворюваннями. Уникайте місць скупчення людей та не виходьте з дому без поважної причини. Не встрявайте в суперечки з незнайомими людьми. Уникайте колон техніки або автомобілів. Якщо поряд з вами поранено людину, надайте першу медичну допомогу та викличте швидку. Не торкайтеся вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!